Вітаю, до вашої уваги астрологічний прогноз на новорічні свята 31 грудня, 25 грудня. Що буде відчуватися, який буде настрій, які будуть події, що пасує до столу в святкові дні. 15 грудня нещодавно відбувся повний місяць в з'єднанні з Юпітером. <clears throat> Юпітер, планета, вона може призводити до дуже широкомасштабних планів, наполеонівських планів, котрі люди могли почати робити десь всередині грудня. Але 24-25 числа планета Сатурн стає під точним кутом 90 градусів до Юпітера. Це означає обмеження амбіцій. Тобто от зараз, ближче до 24-25 грудня, ми будемо переживати такий період, коли різні наші амбіції, бажання чогось широкоформатного, оптимістичного, хорошого, вони будуть стикатися з холодною реальністю. Сатурн означає холодну реальність. Оскільки Сатурн знаходиться в такому скритному знаці зодіака Риби, то також це може означати якісь підводні камені, які будуть перешкоджати таким широким планам на новорічні свята. 31 грудня це буде майже новий лунний місяць. Новолунія відбувається 31-го на початку доби, а наприкінці доби 31-го це буде другий лунний день. На небі місяця видно не буде. Це означає, коли тільки починається новий лунний місяць, що дуже мало енергії місяця. Це означає, буде слабо працювати травлення. І тому, скоріш за все, багато людей стикнеться з проблемою, що вони дуже багато з'їдять їжі, але тіло не зможе це переварити. Тобто дуже буде слабко працювати травлення. Взагалі-то знак зодіака Козірог, в якому знаходиться місяць, в астрології пов'язаний з аскетизмом і з постом, ну, наприклад, як християнський пост. Тому це взагалі не енергія, яка до того, щоб багато було їжі. Хто ж прийме багато їжі, то, скоріш всього, будуть проблеми от в день 1 січня, коли місяць, ну, з'єднається з іншими планетами, які пов'язані, ну, з таким запальними процесами. Також будуть поганий емоційний настрій, ну, поганий в людей, які очікують чогось неймовірного. Тобто для людей, які поводять себе стримано або навіть займаються ділом, займаються справою, настрій буде, ну, відповідно, звичайний. Холодний знак зодіака Козірог і планета емоцій, місяць в Козірозі, дає холодні стримані емоції. Також початок лунного місяця – це слабка адаптація. Оскільки місяць в астрології впливає на адаптацію, то от я взяв приклад адаптера, тобто від мережі 220 вольт до мобільного пристрою. І от місяць на небі маленький, адаптер буде не підходити, а людина його буде пихати, толкати. Ну, наприклад, в горло їжа не лізе, а людина її буде запихувати. Це типова помилка на першу, другу добу лунного місяця. Тому Треба все ж таки підібрати, адаптувати ситуацію себе до інших людей, інших людей до себе, події треба намагатися адаптувати один до одного, не просто так щось робити. Планети, дуже багато планет в складних положеннях, також планета спілкування Меркурій, вона знаходиться в протистоянні, тому можливі конфлікти, протистояння в комунікаціях. Планета Меркурій на 31 грудня також має аспект обмежень до Сатурна, що означає обмеження спілкування. Також Меркурій пов'язаний з поїздками. Також багато людей стикнеться з тим, що поїздки якісь на 31 грудня, вони не, як би сказати, не досягнуть свої цілі. А знак зодіака Козірог також пов'язаний з тими, хто знаходиться на горі, тобто з президентами. Тому якісь важливі заяви будуть робити президенти для українців України, там, для країн Євросоюзу, там, і їх президенти, Сполучених Штатів Америки, для Російської Федерації, президент Росії. Тобто і ну, це буде якась дуже важлива подія, заяви президентів і на якихось, можливо, верховних людей, які знаходяться на горі. А також ми можемо побачити планету Марс, яка знаходиться в протистоянні. Це може означати загострення військового конфлікту. Точне протистояння від Марса йде 3 числа до Плутона 3 січня, але, от, наприклад, 1 січня в день до місяця буде протистояння Марса. На жаль, можливі ракетні обстріли, і 1 січня їх ну, максимальна така можлива ну, ракетна небезпека, ну і взагалі військова агресія. Навряд чи цей день можна вважати днем відпочинку. Це більше по картині столичній схожий на ну, типовий робочий військовий такий день. Венера знаходиться в незалежному знаці зодіака Водолій, що означає в стосунках відсутність теплоти, також до планети Уран, яка означає теж свободу, незалежність. Тому деякі люди відчують, що вони не можуть налагодити стосунки, хоча і Водолій, і Уран, вони пасують для друзів. Тому от хто буде зустрічати, ну, з друзями, з однодумцями, з соратниками, з побратимами, то це, ну, більш така в масть. Ці люди попадуть більше в масть. Ну, в принципі, такий от не святковий день, 31, святковий, не святковий день, 31 грудня. А хто святкує Різдво 25 числа? 25 числа, ну, теж день непростий, але все ж таки Даже не знаю, як його порівняти. З одного боку, тут місяць, хоч на небі буде видно, що означає, що буде емоційність, будуть емоційні переживання. Місяць знаходиться в Скорпіоні, це доволі релігійний знак зодіака. І взагалі, от планети в Стрільці, Меркурій в Стрільці, Стрілець теж ще більш релігійний знак зодіака. Тому такі релігійні переживання в цей день, 25 грудня, щодо Різдва Христова, вони будуть доволі сильні. Скорпіон, він пов'язаний з неземним, з нематеріальним, з духовним. Тобто, ну, з такої духовної точки зору, 25 грудня, ну, більш-менш окей день, хоча тут теж є така проблема з поїздками, з переїздами. Планета Меркурій знаходиться в складному такому більш положенні. Хто святкує 7 числа, 7 січня, значить, Різдво. 7 січня, значить, місяць в Овні знаходиться, це більш динамічний знак зодіака, тут нема проблем з поїздками, з переїздами. Взагалі, от хтось, може, планує ще якісь святкові справи на свята. От після 4 грудня починається більш таке, після 5 навіть, ой, вибачте, після 5 січня, не грудня, а січня, починаються більш такі, ну, приємні астрологічні енергії. Вже це буде там четверта, п'ята доба лунного місяця, і тобто будуть емоційний такий настрій більш хороший. Венера перейде в такий більш гармонічний для себе знак зодіака Риба після Водолія, перейде вона, щас скажу, в яку дату, 3 січня. Що це означає? Ну, до 3 січня Венера в Водолії означає свобода, незалежність в стосунках, а з 3 січня Венера в Рибах дає більшу, ну, лагідність, лояльність в стосунках, більшу м'якість, дипломатичність людей, ставлення більш хороше один до одного, більш таке, ну, тепле, можна сказати. І після 6 числа проходить протистояння від Плутона до Марса, що означає, що буде знижуватися військова ескалація. Тобто, ну, 3 січня плюс-мінус там декілька днів вона максимальна. Таким чином, на жаль, на ці новорічні свята, на жаль, не знаю, на жаль, нема святкової енергії. Енергія така, ну, як от я вам розказав в астрологічному прогнозі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої відгуки, діліться цим відео. Все ж таки з новорічними святами вас і на все добре.